Працівники Вадул-Сіретської митниці у Чернівецькій області вилучили у громадяна України, що проживає в Болгарії, знімки часів Другої світової війни, нагрудні знаки та старовинні монети різних країн. Серед фотокарток зображення Гітлера, Брежнєва, Сталіна, українських політдіячів та багато трагічних знімків. Чи порушать кримінальну справу проти людини, що намагалася вивезти ці матеріали через державний кордон України, дізнавалася Таїсія Гросу.
На станції Вадул-Сірет затримали чоловіка, який перевозив незадекларовані предмети. Серед них фотографії часів Другої світової війни. На більшості з них зображені німецькі солдати, а також такі відомі особистості, як Гітлер, Брежнєв, Сталін. Також є знімки, на яких показані трагічні події Великої вітчизняної війни.
Родини шукають залишки, залишки своїх дідів, прадідів, тобто хочуть з'ясувати все, що було пов'язано з їхніми родинами під час Другої світової війни. І наскільки це, я так думаю, що оплачується і досить, досить, скажімо так, відсутня, тому і даний громадянин, я думаю, зібрав певні матеріали для того, щоб заробити деякий зиск на, на цих матеріалах.
Окрім вікопомних знімків, митники вилучили нагрудні знаки, паперові болгарські гроші різних часів, старовинні та ювілейні монети з декількох країн, але в основному з України та Болгарії.
Те, що ви бачите зараз, те, що знаходиться на столах, це було виявлено у бувшого громадянина України, який зараз на даний час проживає постійно в Болгарії, який їхав з Києва, з Києва в Болгарію в приватних справах, і в його речах при митному контролі, митному оформленні були знайдені ці речі, які ви бачите.
Наразі затриманий несе відповідальність за статтею триста сорок Митного кодексу незадекларовані товари та предмети. Після того, як ці матеріали пройдуть експертизу у відділі контролю за переміщенням культурних та історичних цінностей через державний кордон, вирішиться його подальша доля. Якщо ж ці предмети являють собою неабияку цінність, проти затриманого буде порушена кримінальна справа за статтею двісті один Кримінального кодексу України «Контрабанда». Таїсія Грусу, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.